Пронто, мої кохані, чоловік по долі, думайте про себе, більш ні про кого. Я думаю про вас. Скажу вам, що цей чоловік вже до вас поспішає, у вас розбите зараз серце, і ви оцінюєте ситуацію. Дівчаточки, я дуже хочу, щоб кожна з вас повірила в вищі сили. Для цього я роблю амулети. Будь ласка, дайте змогу вищим силам навести порядок у вашому житті. І для цього не обов'язково чекати, поки у вашому житті вже буде, знаєте, повна руйнівна сила. Є король мечів в вашому житті, чи чоловік із минулого, або він зараз є, але він дуже холодний, він включає серце, він дуже різкий, і зараз ви йому меч показали. У когось, і він вам показав по-різному ситуацію, в будь-якому разі ви з ним не спілкуєтесь, чомусь про нього кажуть. Да? Але на запитання чоловік по долі, так ось, дівчата, дайте можливість вищим силам навести у вас порядок, вони чекають на це, ваші ангели, охоронці. Вам дуже важко було нести відносини з ним, да, тут я бачу, дуже важко. Ви просто включали свою інтуїцію і рухались. Бачите, вищі сили кажуть, Hanna, досить нас восхваляти, але я за те, що ви розуміли, коли ви отримаєте хоча б один результат, за 6 місяців амулет наведе порядок у вашому житті, щось піде, але щось і прийде. Але прийде тільки те, що дасть вам щастя. А уйде тільки те, що і так уйде, але забере з собою вашу молодість, красу, ваші найкращі роки, хоча я топлю за те і вірю в те, і знаю, що жінка не має років. І Іспанія цьому підтвердження. І 8 березня для мене зараз, дівчата, це правда, це день, коли ми питаємо, а чи правда ми рівні? Я маю на увазі рівні щодо щастя в цьому житті. Чи однакове у нас з чоловіками щастя, яке ми можемо мати? Тому що рівні права, дівчата, я не за те, щоб я платила у кафе, а він не платив. Але я за те, що я б мала ті же права, які і чоловіки. Але це, можливо, до когось тавтологія і утопія, але все рівно, дівчата, навіть якщо я буду сама за себе платити, хоча, слава Богу, все це взагалі утопія для мене, то аби за те, щоб я була щаслива, ну, можливо, це і так вірно, не знаю. І що ви думаєте з цього приводу, напишіть. І так, чоловік по долі, до речі, до кінця цього тижня знижка на мото 80%. Відповідь на запитання, особисті розклади, я просто в цьому мах великий. Ви зараз з цим чоловіком не спілкуєтесь. Що знов це з минулого, Боже. Але буде шанс. Можливо, хтось не хоче чоловіка по долі, тому що вас багато. Так, ви знаєте, ви навіть можете зараз погано спати, у вас якісь страхи можуть бути, переживання.
Четвірка жезлів – це проживання під одним дахом. Можливо, ви жили з цим чоловіком, але все було не так класно. І зараз ви будете стояти на виборі. На якому виборі чоловік по долі? Ця людина вас обманювала, хитрила, не договарювала. І що? І буде, знов карти кажуть, буде шанс. Шанс на побудову відносин з цим чоловіком. Окей, шанс. Вищі сили, який чоловік по долі для моїх дівчат? Давайте вже якісь... Зараз ви кажуть, що очікуйте, цей чоловік до вас прийде, бо ви посіяли сім'я, яке проросте. І ви будували відносини взагалі з чоловіками правильно. Да? Ви багато що зробили крутого в цьому житті для чоловіків. Це не тільки про того, який у вас. І причому довгий час, моя ви кохана, ви таки чекали те, що така людина прийде. І ви були стабільна, надійна і аркан сонце. Так, така людина прийде в ваше життя. В ваше життя прийде чоловік по долі, який просто-напросто освітить всі сфери вашого життя. Боже, буде сонцем. Це дуже круто. І ви чекали цього, дівчаточки. Хтось чекав дуже багато часу, дуже багато перепахав з чоловіками щодо відносин, дуже багато що гарного зробив. Мої ви кохані, і вам єдине, що вам буде треба зробити вибір щодо кохання. Чи існувати цьому коханню? А ну, так а який же це буде чоловік по долі? Підкажіть вищі сили хоч ще однією картою, будь ласка. Саме головне, що це буде чоловік, який буде вас кохати. Це король чаш. Так, дівчата, і цей чоловік, який буде вам давати кохання. Ви нарешті поруч з цим чоловіком відчуєте, що це таке приймати кохання. Як це, коли тебе люблять, а ти просто приймаєш і ти не думаєш, що ти зараз повинна за те, що він тобі купив одну квіточку, вибачте, лягти з ним в ліжко або щось для нього ще зробити. Дівчаточки, мої ви любі, чоловік із минулого, у когось це буде, вибачте, не у всіх. Боже, ви будете імператрицею. Класно! У когось народиться дитина, хтось вийде заміж, 100% у вас у всіх буде родина. Чому хтось захоче? У імператриці завжди є родина і діти, якщо вона хоче, у вас будуть гроші, соціальний статус. І це не казка, дівчата. Заказуйте амулети на здійснення бажань, заказуйте амулет на фінанси, на кохання, на особисте життя, на амулет на вийти заміж. Все це я можу, тому що вищі сили дали мені такий дар. Люблю вас. Слава Україні! Слава героям!